Захист дипломної роботи для студента є завершальним етапом навчання. Однак написати дипломну не означає бути допущеним до її захисту. Для допуску до захисту, окрім відгуку, також потрібно отримати рецензію, яку потрібно буде надати членам екзаменаційної комісії разом із випускною кваліфікаційною роботою. Проте нерідко виникають питання: як правильно написати та оформити рецензію на дипломну роботу? Хто пише рецензію? В чому відмінності рецензії та відгуку на дипломну роботу? Мене звати Юра, ви на каналі Магістр Онлайн, і в цьому відео я розкажу вам, як написати рецензію на дипломну роботу. Що таке рецензія на дипломну роботу? Рецензія на дипломну роботу – це документ, в якому незалежна особа, рецензент, кваліфікований фахівець, оцінює якість виконання дипломної роботи. У рецензії міститься загальна характеристика та оцінка дипломної роботи. У ній наводиться коротка характеристика роботи, ступінь її відповідності існуючим вимогам до випускних кваліфікаційних робіт, описуються переваги та недоліки, значення проведеного дослідження тощо. Основна мета рецензії на дипломну роботу – це надання об'єктивної оцінки якості дослідження, його наукової цінності та внеску у відповідну галузь знань. В чому полягають відмінності рецензії та відгуку на дипломну роботу? До дипломної роботи обов'язково необхідно додати відгук та рецензію. Тому важливо розуміти, в чому полягають їх відмінності. Відгук пише науковий керівник, а рецензію сторонній кваліфікований фахівець. У рецензії має бути об'єктивна думка щодо дипломної роботи. Що розглянув студент, якими методами користувався, наскільки аргументовані висновки, позитивні сторони та недоліки роботи, загальна оцінка експерта щодо виконаного проекту та інше. Відгук може мати більш суб'єктивний характер. Мета відгуку полягає в тому, щоб поділитися враженнями про роботу та висловити особисту думку щодо її якості та важливості. Важливо пам'ятати, що рецензія не повинна дублювати відгук наукового керівника, їх повний збіг свідчитиме про формальний підхід до рецензування. Хто може бути рецензентом? Рецензентами можуть бути викладачі іншої кафедри вищого навчального закладу, де навчається студент, викладачі іншого університету, керівник підприємства, де проходив практику випускник. У ролі рецензентів заборонено виступати керівнику дипломної роботи та його колегам по кафедрі. Що писати в рецензії на дипломну роботу? В рецензії на дипломну роботу необхідно описати як позитивні сторони, так і недоліки. Серед позитивних сторін дипломної роботи можна зазначити повне розкриття теми проекту, відповідність розділів і підрозділів дипломної роботи поставленій меті та завданням, насиченість роботи практичними прикладами, проведено всебічний аналіз досліджуваної проблеми, запропоновано актуальні шляхи вирішення проблеми, грамотне формулювання висновків, правильне оформлення списку джерел, серед яких найновіші та зарубіжні видання, відповідність роботи всім вимогам щодо її оформлення. Важливо наголосити, що в рецензії на дипломну роботу без опису недоліків неможливо обійтись. Це обов'язковий пункт. З досвіду авторів агентства «Магістр», щоб недоліки не мали істотного впливу на оцінку, перед їх описом необхідно зазначити: суттєвих недоліків в дипломній роботі не виявлено.
Далі розглядаються самі недоліки. Наприклад, разом з тим в роботі доцільно було більш детально розглянути зарубіжний досвід досліджуваної проблеми. Проте, досліджуючи практичні аспекти проблеми, варто було навести порівняльну характеристику. Однак теоретичний розділ роботи доцільно доповнити наочним матеріалом, який ілюструє основні положення. Разом з тим, для більш повного розкриття теоретичних аспектів проблеми доцільно було провести аналіз підходів. Незважаючи на те, що в роботі проведено детальний теоретичний та аналітичний огляд проблеми дослідження, список використаних джерел є недостатнім та потребує доповнення, зокрема іноземними джерелами. Проте є незначні невідповідності в оформленні дипломної роботи, зокрема. Однак автор в деяких підрозділах роботи припустився незначних відхилень від наукового стилю викладу. Тобто в рецензії краще вказати лише незначні недоліки. Далі слід зробити таке зауваження. Однак виявлені недоліки не мають суттєвого впливу на якість дослідження. Або, проте зазначені недоліки не знижують в цілому позитивного враження від роботи, яку виконано на високому рівні. Чи виявлені недоліки не впливають на загальну оцінку роботи, що рецензується. Як написати рецензію на дипломну роботу? Рецензії пишуться винятково науковим стилем. Публіцистичний чи науково-діловий стиль не підходять для написання даного документа. Слід уникати вставних слів та невизначеностей. Текст повинен містити конкретні посилання на зміст дипломної роботи. Перед написанням рецензії до дипломної роботи рецензент повинен детально ознайомитися зі змістом пояснювальної записки та ілюстративним матеріалом дипломної роботи, приділяючи увагу науковому рівню розробки, сучасності та раціональності пропонованих рішень, правильності розрахунків, використанню новітніх технологій, дотриманню вимог державних стандартів тощо. За необхідності рецензент отримує від випускника пояснення щодо певних аспектів дипломної роботи. Важливо відмітити, що у кожному вищому навчальному закладі є свої рекомендації щодо оформлення рецензії на дипломну роботу. З ними можна ознайомитися в методичних рекомендаціях до дипломної роботи або попросити у наукового керівника чи на кафедрі. Зазвичай вгорі аркуша пишеться слово «рецензія», нижче пишуться дані студента, зазначається тема роботи. В рецензії рекомендоване висвітлення таких питань: актуальність теми дипломної роботи, відповідність змісту виконаної дипломної роботи затвердженій темі та завданням, повнота виконання завдань, правильність та глибина обґрунтування прийнятих рішень, новизна та якість проведених досліджень, практична значимість дипломної роботи, можливість впровадження її результатів, виявлені недоліки, мотивована оцінка дипломної роботи за стобальною та національною шкалами із шкалою E C T S, наприклад, дев'яносто відмінно A, відповідно до рейтингової системи оцінювання, а також висновок щодо можливості присвоєння випускнику кваліфікації фахівця певного освітнього рівня за даним напрямком чи спеціальності відповідно до Національного класифікатора України, класифікатор професій Д К нуль нуль три дві тисячі десять. Також в рецензії можуть міститися наступні складові, якщо дипломна робота з економічних, суспільних чи технічних дисциплін, ступінь використання сучасних досягнень науки, техніки, інформаційних та інженерних технологій, правильність розрахунків та конструкторсько-технологічних рішень, наявність та повнота експериментального підтвердження прийнятих рішень. Наприкінці рецензент вказує свої дані: прізвище, ім'я по батькові, науковий ступінь, вчене звання, посаду, місце роботи тощо. Рецензію засвідчують підписом та печаткою. Важливо! Негативна за національною шкалою оцінка рецензента не є підставою для відхилення дипломної роботи від захисту, але матиме вплив на підсумкову оцінку на захисті дипломної роботи. Фрази та словесні кліше, які можуть бути використані в рецензії на дипломну роботу. В рецензії на дипломну роботу рекомендується використовувати низку фраз, які застосовуються саме для цього типу документа. Рекомендую поставити відео на паузу та ознайомитися з ними. Оформлення рецензії на дипломну роботу. З досвіду авторів агентства «Магістр» стандартних вимог щодо оформлення рецензії на дипломну роботу немає. В деяких вищих навчальних закладах рецензія на дипломну роботу пишеться на спеціальному бланку, який видається на кафедрі. За відсутності бланка рецензію пишуть на стандартному аркуші формату А чотири. Зазвичай слід дотримуватися таких рекомендацій щодо оформлення рецензії на дипломну роботу. Обсяг одна-дві сторінки формату А чотири, двісті шістсот слів, набір тексту у форматі Microsoft Word, шрифт Times New Roman, розмір дванадцять чотирнадцять, через один один кома п'ять інтервал. Поля з усіх сторін двадцять міліметрів або не менше двадцяти міліметрів зліва, десять міліметрів справа, двадцять міліметрів зверху і знизу, в залежності від вимог вищого навчального закладу. Абзацний відступ один кома двадцять п'ять сантиметра. Мова українська, науковий стиль викладу, відповідність мовним нормам, орфографічним, граматичним, мовно-стилістичним, пунктуаційним. Типові помилки написання рецензії на дипломну роботу. Незважаючи на те, що рецензія не є суворо регламентованим документом, іноді в ній зустрічаються певні помилки. Використання загальних фраз, які не належать до основної суті дипломного проекту. Типовий приклад. Студентом було зроблено значну роботу, унікальність якої незаперечна у цій сфері. Недотримання рекомендацій щодо оформлення обов'язкових структурних елементів рецензії, чи їх недостатня кількість у документі. Зайва інформація, що заважає сприйняттю основного смислового навантаження виконаної роботи. Відсутність єдиної стилістики тексту. Нагромаджені словесні конструкції, незрозумілі фразеологізми тощо. Суб'єктивне сприйняття тексту дипломного проекту, надмірна критичність чи лояльність до виконаної роботи. Відсутність оцінки та рекомендацій до захисту, печатки чи підпису рецензента. Отже, використовуючи поради авторів агентства «Магістр», процес написання рецензії для вас значно спроститься і займе набагато менше часу. Не забудьте поставити цьому корисному відеоролику лайк, щоб більше студентів могли з ним ознайомитися. Якщо бажаєте регулярно отримувати корисні відеоролики від наших авторів, то не забудьте підписатися на канал. А якщо у вас немає часу чи бажання самостійно займатися написанням наукової роботи, ви можете замовити її за посиланням у описі до цього відеоролику. На цьому на сьогодні все. До зустрічі!